І так, читаємо. Ми маємо жертовник, від якого не мають права споживати ті, що служать скинії. Знаєте, такий е, ну, вірш короткий, і я би сказав, що для більшості, я так чомусь думаю, що для більшості присутніх мало що він взагалі говорить. Я скажу більше, що я е, стількість років вже бувши віруючим, читаючи Слово Боже і читаючи оце місце Писання, щось до мене не дуже доходило, а що саме апостол Павло хотів сказати. Ну, ну щось він так мало коротко сказав і неясно, як для мене. І ви знаєте, вже згодом, читаючи більше Слово Боже, е- чуючи проповіді на цю тему, знаєте, прийшло розуміння. Подивіться, <clears throat> апостол Павло каже за якусь скинію. За скинію. А що за скинія така? Можливо, хтось чув, а можливо, ми читали, що в Старому Завіті спочатку Бог звелів побудувати що? Скинію. А чому скинію? Тому що народ, він пересувався з місця на місце. І тому не можна було побудувати якийсь стабільний храм, який був би на одному місці. Не було такого, що сьогодні тут, а завтра вже багато кілометрів звідси пішли. І, і де шукати той храм, якщо навіть збудувати. Тому Господь повелів зробити скинію, тобто розбірний храм. І довгий час ця скинія, сотні років, вона знаходилась в народі. І люди приходили до цієї скинії. І тут написано ще про щось. Ті, що служать скинії. Ще є, виявляється, люди, які служать скинії. А хто це такі? А в скинії служили священники і левіти. Ну, було ціле коліно Левія, хто читав Старий Завіт, Господь виділив це коліно Левія і розподілив між ними ролі або служіння, розподілив Господь і сказав, оці, оці роди, там по родах, будуть відповідати за це, оці за це, оці за це. А от покоління Аарона і його нащадки будуть що робити? Приносити жертви в цій скинії. В цій скинії, навіщо вона була потрібна на той час? <clears throat> Скинія була фактично центром, центром служіння Богу, центром богопізнання. Е, всяка людина, яка бажала по-справжньому дійсно зблизитись з Богом, Вона йшла до скинії. <clears throat> Чому до скинії? А тому що в скинії знаходились оці служителі скинії, священники, які приймали, знаєте, людей і задавали їм питання певні. Це було не просто так, ну прийшов та й прийшов. Ні. І я скажу, це добре і сьогодні, якщо у вас є питання, після служіння підходьте до проповідників, до служителів, ось у вас є брати, підходьте, задавайте ваші питання. Хай Господь благословить вас, це дуже правильно і корисно. <clears throat> Господь на те й ставить своїх служителів, щоб народ більше мав е, у кого спитати, От, щоб допомагати народу. І подивіться, люди приходили і задавали питання цим священникам. А які питання їх цікавили? А питання, перш за все, були такі. Я ось е, зробив так і так, чи правильно я вчинив? Ну там, чи я не згрішив в тому? Чи правильно я роблю в своєму житті? Ось я звик так поступати. І священник, написано, що від священника шукають, це в книгі, в книзі пророка Малахії, від священника шукають знання, розуміння люди шукають. І так було. Люди приходили, шукали, питали. Ну, ще були там судді, ще були інші старійшини, і в тих питали, але священники, <clears throat> перш за все, як потрібно догоджати Богу, як жити в мирі з Богом. Знаєте, жити в мирі з Богом дуже цінно, бо ж можна жити і не в мирі з Богом, і навіть, можна сказати, під гнівом Божим. А той, хто бажав жити в мирі з Богом, прийшов до священника і спитав. Ви знаєте, і священники вислуховували, і іноді говорили, знаєш, тобі потрібно принести, ти згрішив. Ти згрішив, або ти грішиш в своєму житті, і тобі потрібно виправити це. Но, щоб Господь тебе простив, тобі потрібно принести жертву. І закон Мойсея регламентував, які там були, за які гріхи, які жертви. І ось вони брали, приводили ці, чи приносили жертви в скинію, і священники за них приносили ці жертви. І просили також у молитвах, щоб Бог простив цей народ. Прощає Господь, не священники, Бог прощає. Але священники виступали посередниками і просили: Господи, прости твоїх людей. Ось вони тебе шукають, вони бажають помиритися з тобою. І ось є жертва за гріх. Ось, ну, можливо, вона не відповідає, це не еквівалент, якби гріха. Не можна заплатити, але ось вони принесли як знак свого покаяння. І от люди каялись, сповідувались, священники приносили за них жертви, і Бог прощав.
Далі, оці священники, вони, <clears throat> так як, ну, знаєте, народу було багато, і йшли вони цілий день, і вони більш нічого не встигали робити, то священникам належало що робити? Частину цих жертв, ну, там певну частку від жертви вони їли. А чому так? А тому що вони не могли піти на поле попрацювати десь, заробити грошей. Вони мали цілий день бути в скинії, мали зустрічати людей, мали там працювати. І що? Вони, Господь їх годував частиною цих жертв. От, і їх, і їхні сім'ї. Вони їли від цих жертв. І <clears throat> ось далі читаємо. Оцей, бачите, невеличкий віршик, вже скільки він нам розповів. Слово Боже. І далі апостол Павло каже, а ми маємо жертовник. Виявляється, в Новому Завіті теж є якийсь жертовник. Зараз ми будемо згадувати, який. Від якого не мають права споживати ті, що служать скинії. Слухайте, а тепер, <clears throat> дуже цікаво, був Старий Завіт, і тепер хто мав право споживати там від тих жертов, від того жертовника? Як я вже сказав, ну тільки священники, більш ніхто. Священник, він працював там, він слухав людей, він їм допомагав, приводив до Господа, молився за них, і він там і споживав ті жертви. Ну, частину там, не все, а частину спалювалось там, а частину споживали. А тепер каже, а ми маємо жертовник, від якого оці всі священники, які були уповноваженими людьми в Старому Завіті, вони були важливими людьми тоді, а тепер вони не просто неважливі. Слухайте, якусь переміну Бог зробив в Новому Завіті. Вони втратили своє місце, так, яке вони тоді мали. І більше того, вони вже не мають ніякого права їсти від цього жертовника. Не мають права споживати те, що на цьому жертовнику. Все. І питання, чому? А тому що своє право тоді вони отримали за, за правом чого? Ну, по закону, так. Але що там закон говорив? За правом народження. Слухайте, як стати священником в Старому Завіті? Та ніяк, просто народитися в сім'ї священика. Священника. Якщо твій батько священник, тоді ти будеш, а якщо ні, то ні. Тільки так. Тільки ти мусив народитися в родині священника. Тоді ти спадковуєш оце служіння. І тоді ти маєш право споживати від жертівника.
Добре, а чому вони сьогодні втратили? А тому що, каже, ми маємо жертівник, жертовник і робимо висновок інший, не такий, як був в Старому Завіті. І питання, в чому різниця? Тоді був жертовник мідний, далі золотий там ще був, але споживали вони від мідного. І от вони приходили, приносили свої жертви на тому мідному жертовнику. Е, питання, що вони там приносили? Ну, те, що ну, потрібно було приносити по закону, згідно закону. А згідно закону, там певна худоба була, тобто вівці, кози і там телята. Да? І е, ще іноді можна було принести голуба, там написано горлицю можна приносити. Ще був хліб, ну то вже окремі такі моменти. Але за гріх мала проливатися кров жертви. Тобто, якщо людина приносила жертву за гріх і просила: Господи, прости мене, прости, я згрішив, то мала пролитися кров якоїсь тварини. І тільки так. І тільки так. І отою кров'ю мав священник піти в скинію, покропити на золотий жертівник. І помолитися там, і сказати: Боже, прости його. І Господь казав, що я прощаю. Подивіться, що відбувається в Новому Завіті. У нас інший жертовник. І у нас інша жертва. Вже немає там ні голубів, немає інших тварин. А що там, хто там є жертвою? А там жертвою є Ісус Христос. Написано, що Він приніс своєю смертю досконалу жертву. Досконалу жертву, і ми читаємо про це в післанні до Коринтян, знову апостол Павло пише, він згадує, як Ісус на таємній вечері давав заповідь хліболамання. От ми будемо зараз звершати хліболамання, і він давав цю заповідь. І подивіться, одинадцятий розділ, він з двадцять третього вірша говорить так. «Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус ту ніч, коли був зраджений, взяв хліб і, віддавши хвалу, переломив і сказав: прийміть, споживайте». Ось ми говорили про те, що хто має право споживати.
Ось це вже новозавітній жертівник. Подивіться, ось де жертва. Прийміть, споживайте. Це є ті, це тіло моє, яке за вас ламається. Це творіть на спомин про мене. Також і чашу після вечері взяв, промовивши, ця чаша є новий завіт у моїй крові. Це творіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, коли ви споживаєте хліб цей, п'єте чашу цю, смерть Господню сповіщаєте, аж доки він прийде. Подивіться, оце є справжня жертва, яка принесена за гріхи всього людства. Це жертва, це жертва Сина Божого на хресті. На хресті він приніс досконалу жертву, яка омиває всякий гріх. Не потрібно, знаєте, кожного разу приносити, як в Старому Завіті, нову жертву. Знаєте, якщо подивитися, наскільки було складно людям в Старому Завіті, можна сказати, Господь їх дисциплінував матеріально. Ну, уявіть собі, за кожен гріх маю принести якусь жертву. Слухайте, а скільки тих тварин треба? А скільки оце коштує? І якщо розумна людина, і якщо хоче бути в мирі з Богом, то хоча б матеріально подумав, ой, як дорого грішити, а? Ну так, якщо розсудити, ну дорого грішити, ну так мало бути. Ну що, скільки у мене ще овець там залишилось? На скільки гріхів? Ні-ні-ні, все, треба вже тормозити, бо вже п'ять приніс, а, а там ще залишилось, скоро отари не буде, да? Якщо так розсудити, якщо по правді все робити, так як написано. Тому я думаю, що дійсно богобійні євреї в той час дуже добре рахували. Може, досі, от, от тоді, може, навчилися добре рахувати, аж досі в бізнесі розуміють. От. Бо Господь привчив, що гріх дуже б'є по карману, як кажуть, по грошах, дуже б'є матеріально. Гріх – це невигідно. Ви знаєте, воно так насправді є. Так насправді є. Гріх б'є людину. Навіть якщо людина не відчуває. Знаєте, якщо більше того, коли не відчуває людина, що гріх її б'є, це вже біда. Знаєте, то є така хвороба, проказа. Якщо людина не відчуває, що болить і там частини тіла гниють і відвалюються, то і нема відчуття, нема чутливості в тілі. Ото проказа, лепра. То це вже біда. Це вже, ну, там більш серйозне зараз лікування вже є, але занадто складне.
От. Тому, е, тому Господь так привчав свій народ. Але сьогодні ми прочитали, що ті служителі, які були в Старому Завіті, вони навіть не мають права підійти і взяти і спожити ось тіло Господнє, да, жертву Ісуса Христа. Знаєте, без жертви Ісуса Христа тепер вже в Новому Завіті нема прощення гріхів, немає. Якщо хтось скаже, що можна, щоб Господь десь простив по-інакшому, примиритись з Богом іншим чином, то це неправда. Написано, що нема іншого імені, нема іншої жертви якоїсь, іншого способу, щоб Господь простив ваші гріхи. Якщо хочете прощення гріхів, то є жертва Ісуса Христа. Вона вже заплачена одного разу на всі часи. Знаєте, це всі визнають, правда, не всі практикують, на жаль. Ну, християни я маю на увазі. От. Жертва Ісуса Христа, вона достатня, щоб Господь простив мій гріх. Але, Господи, ті не мають права прийти. То що, ти заборонив тільки їм, а всім іншим можна? Ще раз уважно. Ті, що служили в скинії, сини Аарона, священники, левити, не мають права їсти з цієї жертви, споживати тіло Господнє, кров Христа не можуть. Питання, всі інші можуть? Я скажу, не в тому суть, а суть у тому, що принципи помінялися. Тепер вже споживати жертву Ісуса Христа, тобто прощення гріхів, мають право, знаєте хто? Знов за правом народження. Брати і сестри, і всі присутні, споживати, споживати жертву Ісуса Христа, мати прощення гріхів, мати мир з Богом, має право від Бога тільки той, хто народжений від Бога. А що це значить? Ну, хто не знає, але бажає пізнати, підходьте до служителів. Закидайте їх своїми питаннями, вони, вони на, на те поставлені. Хай Бог благословить мудрістю. Знаєте, питайте служителів, це перше. Друге, моліться, щоб Господь вам відкрив. Господи, відкрий мені, що це значить народитися згори. Як це, як це народитися згори? Як мені народитися згори? Як мені стати повноправним, повноправним у сім'ї Божій, щоб я вже мав право на жертву Ісуса Христа, споживати її, отримувати благодать Божу, отримувати благословіння Боже, уже на, вс- на повних правах, вже будучи дитиною Божою. Тоді я маю право. І е, на закінчення хочу ще сказати.
Е, ну, є таке, знаєте, є такі правила певні, я не буду зараз зосереджуватись. Я думаю, що далі брати будуть пояснювати в наступних служіннях, бесідах. Бог дасть їм мудрості обов'язково, от, і благословить їх, а ви підходьте, а ви моліться, і Бог дасть вам відповідь, в кого є таке питання. Народитися згори, запам'ятайте, без цього Христос сказав, хто не народиться згори, не може війти в Царство Небесне. Можливо, хтось думає якимось іншим чином. Можливо, за мене помоляться і все. Ні. Написано, Христос каже, хто не народиться згори, не може побачити навіть Царство Небесного. Нехай ніхто не обманює і не каже, що можна якось так. Я сьогодні так, а завтра за мене помоляться. Ні-ні, такого не буде. Це протирічить словам Ісуса Христа. Це так написано в Слові Божому. Ми не видумуємо щось від себе, ми читаємо, як написано. От. Можливо, хтось проповідує інше, але ми до того не маємо ніякого стосунку. Ми говоримо те, що написано в Слові Божому. Хай Бог допоможе зрозуміти. І перше до Коринтян післання, там, де Господь дав заповідь, а апостол Павло каже, як належить звершувати. Христос взяв хліб, ми, ми зараз будемо згадувати, поламав, подякував Отцю Небесному, поламав і дав їм всім, хто був тоді присутній. А вони мали право. А це були діти Божі. Це вже були ті, що ближні, ті, що помирились з Господом, ті, що принесли плід покаяння, ті, що повірили в Ісуса Христа. Ось ці народилися згори. Вони прийняли Його, вони вірували в Нього. І Він надав їм таке право. Він їм сказав, їжте, це є тіло моє. Їжте, і це чиніть на спомин про мене. Також і чашу з вином, і каже, це кров моя Нового Завіту. Це чиніть на спомин про мене. І одне лише зауваження, воно, ну, важливе. Хочу сказати, ті, хто вже отримав право, знаєте, от все, я вже дитя Боже, я вже отримав право е, благословіння Божого, я вже можу доторкнутися до жертви Ісуса Христа і споживати. Але написано так, це попередження для тих, хто має право. Хто їстиме хліб цей або питиме чашу Господню недостойно, перше, мати право, а друге, що? А друге, потрібно це робити достойно. А хто буде недостойно, винний, повинний буде супроти тіла і крові Господньої.
Тому задумаємося, що значить достойно, недостойно, так дуже коротко. Достойно – це перше, з вірою в Ісуса Христа. Перше. Друге, достойно – це з пошаною до Ісуса Христа, з повагою. Третє, це достойно, це е, в смирінні. Тобто, знаєте, підкоряючись заповідям Ісуса Христа, не нехтуючи, а підкоряючись. Е, буває, що людина десь якийсь момент, буває такий момент, проскакує, десь не може зразу змиритись перед Богом. Господь каже, зроби так, а я ні. Зроби так, а я ні. Ти мусиш так робити. І знаєте, оцей момент, коли я не підкоряюсь Господу, оце є момент несмиріння. Потрібно смиритись перед Господом, і тоді будеш достойний. Коли ти не противишся ні в чому Господу, коли ти кажеш, так, Господи, нехай буде воля Твоя. Можливо, я не все розумію там, я не все можу, не все вмію, і, і, і багато чого у мене немає такого, але, Господи, я Тобі довіряю. Якщо Ти говориш, що так має бути, то так буде. І в моєму житті. Не знаю як, але буде так в моєму житті, Господи, допоможи мені. Якщо я довіряюсь Господу, якщо я йду за Ісусом Христом, якщо я смиряюсь перед Ним, покоряюсь Йому, ну, то я тоді, знаєте, приходжу в такий стан, який належить мати, який каже, ти достойний, ти достойно це робиш. Ти не заслужив цього. Не заслужив. Господь тобі дав, удостоїв тебе. Але є умови, є певні умови. Написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Це умова Божа. Вона не така важка, вона не сильно якась незрозуміла. Це все просто. Це все просто, я думаю, всім нам це зрозуміло. Хай Бог допоможе. От, я не буду вже заглиблюватись, ви можете і вдома почитати одинадцятий розділ до Коринтян, чому там Павло їм докоряє. От, вони, знаєте, в Коринті, якщо коротко, там був такий звичай нехтувати одне одним. Господь каже, люби, люби ближнього свого, люби, як самого себе. Не нехтуй. Але вони приходили до церкви і, знаєте, з цим я не буду, ось з тим буду.
А, а той, та хай його проблеми, це його проблеми. І от вони збирались на вечерю, і хтось голодний прийшов, бо в нього їсти вдома не було, і він прийшов, от, а інший багатий, а йому нема справи ніякого діла до ближнього свого. Він прийшов, як кажуть, ситий голодному не товариш. От, і вони одно, одне одного не розуміли і, скажімо так, трохи зневажали. Він їм за це докоряв. І не тільки він, і Господь їм за це докоряв. І вони там через той мали хвороби і всяке інше. Але я, знаєте, все-таки маю надію, що ми не в такому стані. Що в цій церкві панує все-таки любов Божа, простота, така простота Божа в Ісусі Христі. От. Нехай Бог благословить. Я думаю, будемо переходити до хліболамання.